Добрий вечір. Ви дивитесь новини на Інтері, в студії Ольга Бондарчук. І сьогодні у випуску про таке. Жириновський і капуста. Скандальний випадок на прес-конференції у Києві. Фортеця в руїнах. Куди зникли гроші на ремонт нової західної вежі? І чи дочекається вона своєї реконструкції? Уся правда про Діана 35. Чи дійсно популярні протизаплідні пігулки можуть вбити? Відзавтра морози відступають. Майже весь наступний тиждень нас чекає суцільна плюсова температура. Лише під вихідні в Україні знов захурделить. А от мешканцям Сходу ще доведеться потерпіти. Там снігопад не припиняється вже третю добу. За цей час випала третина місячної норми опадів. Комунальні служби, рятувальники, співробітники ДАІ працюють у посиленому режимі. Рух міжміського транспорту ускладнений. Деякі рейси навіть довелося скасувати. Руслан Міщенко з подробицями.
Комунальні служби у Луганську працюють цілодобово, сніг прибирають кількадесят одиниць техніки.
За вот эти 3 дня выпало около 70% месячной нормы осадков. И вообще на конец месяца практически 200%, то есть в два раза больше осадков выпало. И большая часть пришлась на эти 3 дня. Поэтому необходимо время для того, чтобы ликвидировать последствия снегопада.
Розчищати шляхи заважають автомобілі, припарковані на узбіччі, тож техніку на вулиці виводять переважно ввечері. Дороги комунальники посипають піщано-соляною сумішшю. Міський транспорт курсує безперешкодно. Під'їзди до шкіл та лікарень уже прибрані.
В первую очередь производится расчистка в таких ситуациях там, где ходит общественный транспорт и маршрутные такси. Потом уделяем внимание сегодня очистке и частного сектора, и, значит, внутриквартальных территорий.
Наразі в Луганськ заборонили в'їжджати фурам. Через різке зниження температури, сильний вітер та снігопад на дорогах області утворилися великі снігові замети. З них рятувальники витягували швидкі, рейсові автобуси та легкові машини.
57 автомобилей было освобождено, около 200 человек гражданского населения. Оказалась помощь скорой помощи в доставке больных, а также рожениц.
Синоптики прогнозують, сніг засипатиме Луганщину ще 2 дні. Співробітники ДАІ радять водіям без нагальної потреби не планувати далеких поїздок, а в містах користуватися громадським транспортом. Руслан Міщенко, Віталій Ромас, новини, телеканал «Інтер», Луганська область.
Жириновського у Києві закидали кислою капустою. На прес-конференції скандальний політик критикував НАТО та Євросоюз і закликав Україну до зближення з Росією. Саме після цих слів у главу ЛДПР полетіла жменя квашеної капусти з вигуками «Українофоб» і «Геть шовіністів з України». Політика ця витівка не на жарт розлютила.
Ну, что такое?
Ну-ка, вы, где охрана? Где охрана, придурки? Где моя охрана? Быстро возьмите эту дуру и выкиньте из зала. Выкинь ее из зала, Дима! Возьми ее, эту тварь, выгони ее отсюда! Шизофреничка. Вот вам демократия. Откидать кого-то, оскорбить. Вот и все. Капусту бы лучше бы отдала бомжам, они голодают. Охрана, я вас взял за то, чтобы вы работали. Иначе я вас выгоню.
Кривдницею Жириновського виявилась 19-річна студентка, активістка з коаліції учасників помаранчевої революції. Вона стверджує, що її образили антиукраїнське висловлювання політика. Одразу ж після інциденту дівчину та її соратників вивели із зали охоронці. Репортаж з прес-конференції дивіться у подробицях о 20-й. У Кам'янці-Подільському й досі не відновили вежу, яка обвалилася ще позаминулого літа. Виділити гроші на її реставрацію уряду торік доручили особисто президент і прем'єр. Кошти врешті знайшли, але до підрядників вони так і не потрапили. Де ж загубились 3 мільйони гривень, з'ясовували наші кореспонденти.
Нова західна вежа обвалилась у серпні 2011-го через неправильну реставрацію та блискавку, що влучила у споруду, визначили тоді фахівці. На відновлення вежі необхідно 3,5 мільйони гривень, підрахували експерти. Виділити їх з держбюджету Кабмін пообіцяв ще влітку 2011-го. Але в Кам'янці-Подільському грошей і досі не дочекались. Розпорядження уряду про виділення грошей з'явилось за 9 місяців. Наступні півроку йшли тендери та оформлення угод. До реставрації підрядники взялися у листопаді. Роботи з укріплення аварійних стін провели власним коштом, витратили 500 тисяч гривень. Як виявилося, поспішили.
Платіжки лежали, зі слів замовника знаємо, лежали в казначействі не один тиждень і так і нічого не отримали, крім тільки 100 тисяч гривень.
Будівельники поїхали, а фахівці тепер щотижня оглядають вежу, чи не з'явилися нові тріщини.
Стан вежі непокоїть, тому що нас дуже непокоїть, тому що все ж таки старий замок є туристичний об'єкт, екскурсійний об'єкт. Ну, на цей об'єкт ми не пускаємо туристів.
Керівництво заповідника турбує, що під час робіт будівельники зняли частину тимчасового даху, який захищав стіни башти, і тепер вони мокнуть. Підрядники пообіцяли, наступного тижня башту накриють, знову за свій рахунок. Повністю відновити роботи готові лише за однієї умови.
Що буде надано як мінімум весь спектр будівельних матеріалів, от, і ну, хоча б якийсь мінімальний аванс, звичайно ж, теж мав би бути.
Для Кам'янця-Подільського 3 мільйони сума непідйомна, розуміють в обладміністрації.
Ми цей об'єкт включили в перелік на 2013 рік, і ми впевнені, що воно буде профінансовано, і думаю, що в першій половині 2013 року ми цей об'єкт здамо в експлуатацію.
А в заповіднику переймаються, щоб вежа достояла до того часу, коли гроші на реставрацію пам'ятки усе-таки виділять. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.
Бразилія у жалобі. В країні триденний траур за загиблими в нічному клубі «Кіс». Напередодні у містечку Санта-Марія більше 230 молодих людей задихнулись димом. Музиканти вирішили влаштувати на сцені піротехнічне шоу, і дешева обшивка інтер'єру загорілася. Як з'ясували поліцейські, вибратись з танцювальної зали відвідувачам заважали охоронці клубу. Таким чином вони намагалися вгамувати паніку. Зараз у лікарнях понад 300 постраждалих, більшість із них борються за життя.
Від початку цієї трагедії досі понад 300 людей отримують допомогу в лікарнях Санта-Марії. З них близько 40 на штучній вентиляції легень. Ще 39 хворих були перевезені в сусідню лікарню міста Порту-Алегрі.
У Франції розслідують вплив популярних пігулок «Діана-35». Це гормональний протизаплідний препарат, який прописують також для лікування акне. Його пов'язують із 4 смертельними випадками, а у 120 пацієнтів, які приймали Діани, помітили побічні дії – артеріальні і венозні тромбози. Ці пігулки продають у 135 країнах світу, у тому числі й в Україні. Чи справді таблетки шкідливі, пообіцяла з'ясувати французька національна агенція з контролю за ліками. Свій вердикт експерти оприлюднять до кінця тижня, але вже зараз фахівці закликали припинити їх вживання як контрацептиву. Хороша реакція врятувала життя китайському байкеру. Він стояв на перехресті, чекаючи зеленого світла, коли на нього перекинувся причіп фури, яку занесло на повороті. Інцидент зафіксувала камера спостереження. До речі, якби мотоцикліст не порушив правил, тобто зупинився перед пішохідним переходом, а не на ньому, то й мотоцикл би не постраждав. Це вам не Барбі з її убогим житлом. Справжні хороми для ляльок із вишуканими меблями, коштовним паркетом і порцеляновим посудом показали у Лондоні. Цей маленький світ для декого великий і прибутковий бізнес, а для багатьох цікаве хобі з давніми традиціями. Наш британський кореспондент Олена Гнесь поцікавилась, що і по чому пропонують на ринку лялькової нерухомості.
Тут пропонують ідеальні житлові умови на будь-який смак – від розкішних королівських покоїв до сучасних просторих апартаментів. От тільки площу елітного житла вираховують не в квадратних метрах, а сантиметрах. У Лондон з'їхалися професійні будівельники лялькового світу. А це маєток на 12 персон. Внизу кімнати для прислуги, тут вітальні та спальні. Такий будинок в перерахунку на українські гроші коштуватиме близько 1000 гривень. І це лише за голі стіни. В готовому вигляді разом з вікнами, дверима, паркетом, люстрами ціна у десятеро вища. Облаштувати інтер'єр ще дорожче. Наприклад, одна така книжкова шафа з вишневого дерева, стилізована під старовину, коштує більше 10 тисяч гривень. Її автор – колишній реставратор антикварних меблів з дружиною. Подружжя понад 20 років професійно розробляє іграшкові інтер'єри.
Над мініатюрним антикваріатом доводиться працювати довше і важче, ніж над аналогами реальних масштабів. Тут набагато більше складних дрібних деталей. Наприклад, полиці, що висуваються із шафи, навіть всередині мають виглядати старими.
Заповнити полиці такої шафи можна міні-книгами. Текст настільки дрібний, що для читання потрібно збільшувальне скло. Книги виготовлені пропорційно до ляльок. Надзвичайна точність потрібна навіть у частках міліметра.
Це вам зовсім не іграшка, а унікальний спосіб виявити свою фантазію. Усі ми, по суті, працюємо над дизайном інтер'єру, але в мініатюрі, а також вивчаємо історію, адже, як правило, моделюємо будинок певної епохи з конкретної місцевості.
Кожен майстер лялькових інтер'єрів має свою окрему спеціалізацію. Хтось виготовляє виключно люстри, інші меблі або посуд, окремо до них продають крихітні фрукти й овочі. Але усі складові мають бути співмірні, зроблені вручну, зі смаком та любов'ю до лялькового мистецтва. Олена Гнесь, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер».
А у мене все. Гарного вечора і до зустрічі завтра опівдні.